Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий топ. Я вам покажу три автомобілі, які вже повністю готові. Нашим клієнтам було важливо, щоб ми зробили ремонт, також поставили на облік автомобілі. І я вам зараз покажу машини, які вже були з пошкодженнями раніше. Я вам показував, а зараз ви побачите результати після ремонту. А почну з цікавого автомобіля. Це Ford Fusion 2017 року. Це один з найпопулярніших седанів не тільки серед наших клієнтів, а і серед українців в принципі. Автомобіль на максимальній комплектації, це Titanium. 2017 року нам вдалося її купити за $2175. Це дуже вигідна покупка. Автомобіль мав незначні пошкодження по передній частині. Зараз машина вже повністю відновлена. Тут поставлена вже нова LED-оптика, і ви можете ознайомитись з результатами ремонту. Клієнту було важливо купити авто максимальній комплектації, максимально свіжого року і при цьому не вийти за рамки свого бюджету. Авто вдалося купити не одразу, ми торгували десь півтора місяця нашому клієнту. Хочу нагадати, що всі спроби для наших клієнтів абсолютно безкоштовні, і все ж таки нам вдалося купити за такою ціною. 2175 – це одна з найдешевших цін, в принципі, на Ford Fusion, особливо в такій комплектації та з такими пошкодженнями. Перед тим, як я покажу салон цього автомобіля, хочу нагадати, що у нас в описі під відео є всі контакти наших менеджерів, а також посилання на оперативний підбір. Ми працюємо всі дні, 7 днів на тиждень. Це один з найдоступніших седанів в США і при цьому максимально комфортний. І зараз я вам покажу салон цього автомобіля, щоб ви могли повністю в цьому впевнитись. Хочу звернути увагу на фари, вони вже нового формату в цьому Ford Fusion. Наступний автомобіль – це Jeep Compass максимальної комплектації Trailhawk. Автомобіль на повному приводі, я вже вам його раніше показував. 6700 виграшна ставка по цьому авто, дуже вигідна покупка. Тут були незначні пошкодження по передній частині, вони вже повністю відновлені. Ви можете подивитися, як саме це зробили наші майстри. А так, основний удар прийшовся по задній частині, задній лівій частині. Тут вже також все відновили, все зроблено. Автомобіль вже пройшов сертифікацію і буквально на днях ми його будемо ставити на облік і передавати нашому клієнту.
Наступний автомобіль – це Jeep Renegade 2018 року автомобіль. Хочу сказати, що саме ці машини можна дуже вигідно купити на американських аукціонах. Перед нами стояла задача купити максимально цілий автомобіль. Ми купили його після кражі, він був буквально декілька днів в угоні. Автомобіль абсолютно цілий, у нього не було ключа, але ми його вже відновили, $230 це коштувало, а також дещо пошкоджений задній бампер. Автомобіль вже повністю готовий, ми провели комп'ютерну діагностику, також поміняли всі розхідники, сертифікували автомобіль, зробили хімчистку, і клієнт буквально на днях буде забирати цю машину і ставити у себе в регіоні на облік. І до найцікавішого, цей автомобіль ми купили по ціні $3300 на аукціоні Copart. Це дуже вигідна покупка. Якщо обирати автомобілі з кузовними пошкодженнями, то можна купити навіть за 2-2,5 тисячі доларів. І це будуть мінімальні кузовні пошкодження. Пробіг по цьому автомобілю 75 тисяч миль, і він має повний привід. На цьому я буду завершувати це відео. В коментарях напишіть, який з цих автомобілів вас найбільше зацікавив. Також у нас в описі під цим відео є контакти всіх наших менеджерів. Ми працюємо 7 днів на тиждень. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні наші цікаві відео. А я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе.